В нашому місті 300 тисяч працівників всіх галузей, які відносяться до міського господарства. 300 тисяч – це місто в місті. Це і громадський транспорт, це і медичні заклади, це заклади освіти, це комунальне підприємства, які надають послуги різного напрямку, і це повинно все робити. Ключовий виклик, знаєте, який зараз? Простий. У нас нема людей. У нас в місті Києві більше автобусів, ніж водіїв, тому що водії – це традиційно чоловіча професія. І ми зараз навчаємо жінок, які беруть на себе відповідальність по різним професіям. Не вистачає слюсарів, електриків, будівельників, багато-багато галузі, але тим не менш нікого не цікавить, місто повинно працювати, надавати послуги і повинно все працювати.